Ну, як були очі в очі. Глаза в глаза.
І суходолу,
Ну, то все.
до фракції не був, тільки приїхав.
Ні, певно, що... Ні, я приїхав, такий був забув, приїхав, считай. Вроді би виїхали в чотири ранку. І по сорок доларів.
Забрав піда.
Ні, ми, ну, на зміну. Я беру хлопчину з Луцька такого. Ми ж якби конкуренція, яка тільки їде, всі хочуть, знаєш, хочуть додому. То ми так на зміну, а так би сам ще тисячу двісті кілометрів. Трохи є що шпарити мене.
Приймали їх, було вже збирали, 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 кришу зірвали, було.
Е, та може,
Я плану, але Черкаси заїхали, тоді на круг зробили.
може й добре, але бачу, ти десь сотки був, да? А, ти ще в госпіталі був.
Я то як нічого там не міняється.
Так, шановні депутати, реєструємося.
Так, та в госпіталі давно пора було десь має.
Їздили на кабінет, я не понял. А що завтра
В Ковелі була шикарний госпіталь, шикарний. Що його знищили? А тому монастирі, блін.
По Луцьку ми з ним поговорили, він лежав переді мною, пікав, щоб були. Той виходить, то машина такого воєнного, він не дав нічого.
Всіх система зареєструвала, шановні депутати? Ні?
Тоді камера буде стояти, що повинно то
Давайте ще раз повторимо.
Дякую. А що, нема?
По-новому, ще раз, давай. Так, шановні депутати, будьте уважні. Реєстрація, реєструйтеся.
Ні, то все є в мене? Що нажав?
Ну,
М, дякую.
а пише вам зареєстровано.
Так, будемо починати нашу роботу, шановні депутати, шановні присутні. На пленарне засідання тридцять восьмої чергової сесії міської ради восьмого скликання прибуло двадцять чотири депутати. Відсутні Горошкевич Павло, Служба в Збройних силах України, Зінкевич Костянтин, за станом здоров'я, Савюк Роман, Служба в Збройних силах України, Тимосевич Олег, Служба в Збройних силах України, Романюк Валентина, невідомо, Свідерський Олег, невідомо, Василець Наталія, невідомо, Веремієнко Андрій, невідомо. На пленарне засідання сесії запрошені члени виконавчого комітету, керівники управлінь і відділів міськвиконкому, окремих підприємств та організацій, депутати обласної ради, представники громадських організацій, політичних партій, представники засобів масової інформації. Згідно з частиною дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. Ця стаття витримана, тому дозвольте тридцять восьму чергову сесію міської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Уже більше десяти років Україна мужньо протистоїть збройній агресії Російської Федерації. У боротьбі за незалежність та суверенітет нашої країни своє життя віддали тисячі військовослужбовців та мирних українців. Прошу вшанувати їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Прошу сідати. Для роботи сесії нам потрібно обрати секретаря. Є пропозиція обрати секретарем засідання працівника організаційно-виконавчого відділу Добринюк Оксану Василівну. Не буде інших пропозицій?
Ні.
Ставиться на голосування дана пропозиція. Рішення прийнято. Для роботи сесії необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію у складі двох осіб. Чи будуть інші пропозиції? Ні, тоді персонально Лук'янюк Антоніна та Гнатюк Андрій. Чи будуть інші пропозиції? Нема. Ставиться на голосування дана пропозиція. Рішення прийнято. Лічильна комісія обрана. Прошу їх зайняти свої місця та приступити до виконання обов'язків.
Переходимо до розгляду проекту рішення про затвердження порядку денного тридцять восьмої чергової сесії міської ради восьмого скликання. З проектом рішення всі ознайомлені. Тоді ставиться на голосування даний проект рішення за основу, шановні депутати. Рішення прийнято. Чи будуть доповнення, зміни та пропозиції до порядку денного? Прошу, депутат Артемончук Володимир.
Прошу доповнити порядок денний проектом рішення про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від першого десятого двадцять першого року номер десять дроб чотири про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення військових частин, установ та підрозділів правоохоронних органів Володимир-Волинського району територіального центру комплектування та соціальної підтримки, проведення заходів територіальної оборони та комплектування військових частин, мобілізації та мобілізаційної підготовки в громаді на двадцять перший двадцять п'ятий роки зі змінами, а також прошу поставити на розгляд даний проект перед бюджетом, решту змістити на один.
Ставиться на голосування дана пропозиція. Прийнято. Чи буде ще доповнення? Прошу, Тарас Ярославович.
Прошу доповнити порядок денний проектом рішення про затвердження містобудівної документації, внесення змін до генерального плану міста Володимира шляхом розроблення генерального плану міста Володимира, а також звіту про стратегічну екологічну оцінку. Крім того, прошу поставити його перед проектом рішення десять про надання дозволу на розроблення детального плану території на вулиці Драгоманова. Решту, решту змістити на один номер.
Чи буде запитання?
А що перед Драгомановим питання?
Прошу ставити.
Ні, ну вони просто, значить, є якась мета своя.
Жодної.
Давайте тоді після поставимо.
Це я, я вважаю, що якраз е, Дозволами на е, розроблення детальних планів території.
Ну от іменно після Драгоманова, от візьмемо, де після Драгоманова зробимо. Не хочете?
Так, ну ми ставимо пропозицію на голосування.
Ну я ж ви дали запитання, ну має право запитати.
Та, звичайно.
Ну от я питаю, то помовчіть.
Ну, так, я вибачаюся, шановний пане депутат Максим.
Чому так? Добре, і я вибачаюсь.
Давайте ми будемо толерантно один до одного ставитися.
Ну то я ж запитав, ну то не перебивайте, я ж кажу, чого іменно так?
Ну, він, він дав відповідь, що...
Можна змінити? Можна, не можна, чому не можна?
Скажіть, чи ці питання пов'язані, Тарас Ярославович?
Ні, вони не пов'язані одне з одним питанням.
Ну бачите, на вашу думку ні, на мою так.
Чи буде ще запитання? Ставиться на голосування дана пропозиція. Підтримано. Чи буде ще доповнення?
Прошу доповнити порядок денний проектом рішення про надання дозволу на розроблення детального плану території земельних ділянок для будівництва та обслуговування вітроелектростанцій і об'єктів супутньої електроенергетичної інфраструктури. Прошу даний перед, включити перед проектом рішення номер тринадцять про затвердження детального плану території по частини вулиці Луцької, території мебельної фабрики. Решту змістити на один. Дані проекти рішення між собою не пов'язані.
Чи будуть запитання, шановні депутати? Нема. Ставиться на голосування дана пропозиція. Рішення прийнято. Чи буде ще доповнення? Прошу, Інна Федорівна.
Прошу включити до порядку денного проект рішення про затвердження О С Б Б номер тридцять три проекту по вулиці Незалежності Райдуга проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Незалежності тридцять три у місті Володимирі. Та, та прошу поставити його перед проектом рішення номер тридцять шість про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та умов проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки не сільськогосподарського призначення по вулиці Ковельській, сто двадцять два, дроб п'ятдесят один у місті Володимирі.
Дані проекти рішення проходили земельну комісію.
Так.
Чи будуть запитання?
Да, вони виїздили.
Нема запитань.
То земельна комісія сказала.
Ні, тому що логічно там буде О С Б Б реставратор і кожне питання. Піднімати кожне питання розглядати.
Щоб не затягувати людям чекати ще одну сесію, включаємо, сьогодні закон дозволяє. Ставиться на голосування даний, дана пропозиція.
Рішення прийнято. Чи будуть ще пропозиції доповнення? Прошу, Насіба.
Прошу також включити в порядок денний проект рішення щодо затвердження положення позаштатних радників міського голови на громадських засадах.
Голосніше. Чи будуть запитання? Позаштатні радники міського голови.
Скільки штук?
Два.
Це на громадських засадах.
На громадських засадах, без коштів, без нічого.
А хто це?
Що? Тільки положення затверджуємо. Дайте положення затвердимо, дасте, дасте мені право на це, тоді я вам скажу хто.
Ну, у нас є всі шанси, Ігор Анатолійович, так? На конкурсній основі. На конкурсній основі, окей.
Ставиться на голосування.
Добре. То, то все, все, все. Боже, ти
Рішення прийнято. Чи буде ще доповнення? Прошу, Наталя Миколаївна.
Прошу доповнити порядок денний рішенням про надання згоди на безоплатну передачу майна. Це майно для військових.
Будуть запитання? Ну, відбулися просто торги, от буквально ми не встигли до десятиденний термін, заключили угоди на те майно, яке ми закупляємо для сотої бригади.
Може десь поставити там, де військові питання, щоб не включати, виключати трансляцію, одним блоком розглянути всі військові питання.
Ну і ми потім розглянемо, щоб ми знали. Да.
Е, тоді є пропозиція зразу після бюджету.
Так.
А не перед?
Перед бюджетом. Перед бюджетом. Перед бюджетом. Ставиться на голосування дана пропозиція. Чи буде ще доповнення пропозиції? Нема? Тоді ставиться на голосування проект рішення про порядок денний з доповненнями, які були підтримані в цілому. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Отже, порядок денний сесії затверджено. Згідно з частиною першої статті двадцять другої Закону України про статус депутатів місцевих рад до порядку денного пленарного засідання Ради включаються депутатські запити. Шановні депутати, прошу зареєструватися для оголошення депутатських запитів. Слово для оголошення депутатського запиту надається депутату Ганні Радкевич.
Чи ні? Запит буде до міського голови Ігоря Анатолійовича Пальонки. Запит буде стосуватися також Андрія Гудима, заступника міського голови. Ми говорили про це з Оксаною Андріївною Бігун, спілкувалися з Наталкою Метушок і з вами так само, Ігор Анатолійович. Питання про побудови укриття, яке затягується ліцею імені Олександра Цинкаловського. Адже до мене, як до депутата міської ради та як голови наглядової ради ліцею Олександра Цинкаловського, звертаються, звертаються батьки дітей, які навчаються у вище згаданому закладі, щодо затягування будівництва укриття на їхню думку. Більшість з нас знає, що ключова затримка початку робіт у розподілі на першу та другу чергу проєкту будівництва. Більшість розуміє, що якби спробувати пришвидшити процес за рахунок розірвання угоди проєкту, ми не можемо. А позбавити авторського права проєктанта в короткі терміни ми також не можемо. У мене пропозиція підготувати і направити листа за підписами депутатів Володимирської міської ради до Волинської адміністрації, бо більше як чотириста п'ятдесят дітей без належного укриття і є тридцять мільйонів виділених коштів, які щодень знецінюються. Можливо, ми чимось пришвидшимо, ну, принаймні сидіти і спостерігати за тим всім, ну, напевно, що неможливо. Я думаю, що давайте попробуємо зробити так і будемо про це говорити вголос. Я знаю, що, навіть знаю, що вже міністр освіти знає про нашу ситуацію на сьогоднішній день. Тому прохання підтримати пропозицію, підписати листа і направити у Волинську адміністрацію. Прошу голосувати депутатів.
Змінки, що міністр освіти знає.
Вже да.
Ну, я, я хочу зазначити, що я, напевно, вже разів зі п'ять говорив з головою обласної військової адміністрації і заступниками, які це питання курують, але маємо, на жаль, проблеми з проєктантом. Дійсно, питання не вирішується поки що. Ставиться на голосування даний запит.
Запит підтримано.
Дякую.
Ігор Анатолійович, а скажіть, хто може нам, хто може нам сказати ситуацію по Цинкаловського? Ми розуміємо, що виграли тендер, зробили експертизу, зробили розкопки, виділили гроші. Ми розуміємо, ми, ми зараз запит. Але питання, яка ситуація, в чому проблема?
Ну, сьогодні є, дивіться, присутній керівник установи, є присутній начальник управління, є присутній профільний заступник. Давайте ми пізніше вже це питання вже з лісом проговоримо. Добре? Так, більше нема бажаючих депутатів до оголошення запитів. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Наступний проект рішення про заміщення депутата Володимирської міської ради. Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Ні, ну ще дамо слово голові комісії, хай оголосить це все. Прийнято. Запрошуємо до слова голову Володимирської міської територіальної виборчої комісії пані Оксану Святославівну Продич. Просимо.
Постанова номер вісім від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року про визнання обраним депутатом Володимирської міської ради Волинської області наступного за черговістю кандидата в депутати в територіальному виборчому списку кандидатів у депутати від Волинської обласної організації політичної партії «За майбутнє» у територіальному виборчому окрузі номер чотири. До Володимирської міської територіальної виборчої комісії надійшло рішення Володимир-Волинської міської ради від двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тридцять чотири дріб шістнадцять щодо дострокового припинення повноважень депутата відповідної ради Савчука Романа Богдановича, обраного за територіальним виборчим списком кандидатів у депутати від Волинської обласної організації політичної партії «За майбутнє» у територіальному виборчому окрузі номер чотири. На підставі частини першої статті двісті вісімдесят чотири Виборчого кодексу України роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті, сільських, селищних рад, сільських, селищних, міських голів, затвердженого постанову Центральної виборчої комісії від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцятого року за номером чотириста тридцять три, Володимирська міська територіальна виборча комісія вирішила взяти до відома рішення Володимирської міської ради щодо дострокового припинення повноважень Савчука Романа Богдановича, І визнати обраним депутатом Володимирської міської ради наступного за черговістю кандидата в депутати в територіальному виборчому списку кандидатів у депутати від Волинської обласної організації політичної партії «За майбутнє» у територіальному виборчому окрузі номер чотири Радкевича Сергія Леонідовича. Ну, не буду зачитувати рік народження, все це є. Дана заява була написана Радкевичем Сергієм Анатолійовичем на ім'я голови Леонідовича, вибачте, на ім'я голови Т В К. Розглянувши подану заяву про реєстрацію депутатом Володимирської міської ради, обраного згідно протоколу, про результат виборів депутатів Володимирської міської ради в єдиному багатомандатному окрузі, керуючись вимогами статті двісті вісімдесят три Виборчого кодексу України, Володимирська міська територіальна виборча комісія Володимирського району Волинської області постановляє зареєструвати депутатом Володимирської міської ради Радкевича Сергія Леонідовича. З чим я вас і вітаю.
Ставиться на голосування даний проект рішення в цілому, шановні депутати. Рішення прийнято.
Запрошую Сергія Леонідовича отримати посвідчення і значок депутата. Вітаю! Бажаю плідної праці на благо нашої громади.
В зв'язку з прийняття, прийняттям рішення вище, я особисто теж від імені депутатського корпусу вітаю вас з цими повноваженнями, бажаю плідно працювати на благо нашої громади і приймати дійсно такі рішення, які потрібні для нашої громади. Вітаю вас. Оголошуємо перерву тривалістю п'ятнадцять хвилин для того, щоб внести в програму нового депутата. Ставиться на голосування дана пропозиція.
Не могли ночі не.
Оголошується перерва тривалістю п'ятнадцять хвилин.